Друзі, всім привіт! У цьому відео я хочу вам розповісти про одну таку невеличку проблемку, яка, виявляється, буває в Зоях, в Renault Zoe. Я це побачив в групі, там де переписуються власники Zoe, хтось там деталі купує і так далі. Виявляється, не в одному в мене така буває проблемка. Значить, в чому проблема? З часом, десь я вже більше року на цій автівці їжджу своїй, буває, що починає тарабанити оце скло. Особливо, коли опускаєш нижче і на, коли їздиш на нерівностях, особливо бруківка, так це взагалі страх і ужас. Тарабанить, тарахкотить і дуже, дуже такий неприємний звук. Я вам спробую показати, як цей звук. Сподіваюся, що це добре можна буде відчути на камеру. Ну і спробую сьогодні самостійно розібрати цю дверку, карту, щоб усунути цю проблему самостійно. Ось зараз така дорога трошечки не зовсім рівна, і я думаю, що повинно чути, як воно дребіжить, тарабанить, інколи щось там треться. Такий неприємний звук, особливо коли їдеш в автомобілі ще поруч з кимось, то так ніби й навіть стидно, що щось в тебе тарабанить. Так, ось знов намагаюсь уловити цей звук, щоб його було добре чутно. От воно так дребежить. Зараз, на жаль, немає можливості показати, як це на бруківці виглядає. Там взагалі дуже жахливий звук. Так, у нас рубрика «Розпаковка». Забрав посилочку на новій пошті. Зараз погляну. Я знаю, що мені прийшло. Мені прийшла ось така заглушка. Десь я згубив свою. Це заглушка на фару ближнього світла. Ближнього, дальнього. Я якраз поміняв лампи, поставив нове світло. І десь в мене ділася така заглушка. До речі, якщо вам також потрібна якась запчастина, деталь, комплектуюча до вашої Renault Zoe, і ви не знаєте, куди звертатися, де її шукати, е, знайте, що завжди можна звернутися в Zoe Parts. У них знайдеться потрібна вам деталь, запчастина, проконсультують, знайдуть, підскажуть і новою поштою отримуєте свою посилочку. Всі деталі на їхні сторінки, номера телефонів можна знайти буде в описі під цим відео. Я все ж таки спробую самостійно розібратися, чому У мене це скло скрипить, стукає на нерівностях. Зараз розберу цю дверку. Тут я бачу є один, два, три. Три таких шестигран... шестигранних таких болта. Я взяв з собою інструменти і зараз попробую розібратися, що там і до чого. Так, ось один открутив, ось такі шестигранні болти. Потрібна якась така четвертка, чи в мене тут з насадками такими є. Зараз буду ще наступні, другий, третій від, відкручувати. Ну ладно. О! До речі, тільки ось від оцю штуку пробую відсовувати на себе, і мені вже випала ось така штучка, закрутка, ця гаєчка. Тобто вже щось відпало, тому, як то кажуть, причина є, чому воно там тарабанить. Поки що все ще не знімається, можливо, потрібно тут також оце відкрутити. Зараз спробую тут ще повідкручувати. Оце почалося зніматися тут. Але, можливо, воно мені не все потрібно. Так як я вперше розбираю цю дверку, то не зовсім зрозуміло, що за чим потрібно розбирати. Наприклад, ось зняв ось оцей ободочок, його знімати не обов'язково, тобто він ніякої ролі не грає. Тут я теж зняв, поки що, поки що не бачу, для чого воно мені. Ось тут верхню накладочку потрібно зняти. От я її зняв, вона чуть-чуть так по краям підважується отверточкою, підважується і потім клац-клац легенько защолочок зіскакує. І ось тут така пимпочка, на якій вона тоді тримається. Поки що я її зняв. Тут бачу є ще один такий е, ця, е, зірочкою. Зараз ми теж тут відкрутимо, подивимося, що там з того вийде. Потрібно було ось тут трошки потягнути, і там така защолочка, чуть-чуть зірвав її, і е, відщолкнулась мені ось ця карта. Ручку, яка відкриває, я всередину висунув, щоб вона мені не заважала. Ну і, мабуть, бачу, що потрібно ці роз'єми підключати, щоб я міг повністю зняти цю карту. Ось вона в мене вже болтається.
Але заважає ось оця панель з кнопками. Я її зараз відключу, роз'єми познімаю, мається на увазі. І тоді зможу зняти повністю карту і подивитися, оглянути нормально, що там, що там бракує. До речі, щоб зняти ось цей роз'єм, тут ось потрібно натиснути, зажати цю кнопочку, пиптик такий сюди, і тоді можна буде стягнути його. О, знімається. Так, оце тільки з цим ще я не розібрався, як його потрібно. А, тут, мабуть, на цю сторону. Ага. Та тут дуже легко, тут ось вниз так само нажимається і тоді... О, знімається. Бачите, я повністю зняв ось цю панель. Тепер знімаємо цю всю карту. Ну, тепер оглядаємо, що в нас тут заважає. Верніше, що тут не вистачає. Ну, тоді, як я відкручував саму карту, то в мене було, ось випала ось ця шайба, така заглушка. Я бачу, що, мабуть, вона звідси випала. І через то, мабуть, воно тарабанило. А, мабуть, ось воно при їзді і стукало сюди, тарабанило. Ми зараз її закрутимо. І, мабуть, оце буде вся проблема. Але проблема, не проблема ще буде в тому, що потім це все докупи зібратися. Вісім мало, треба десяточка. Ключик. Зараз відкрию. Ключик на десять. Так. Закрутимо. Опа. Є. Так, тут закрутили. Ну все, мабуть, все-таки попідтягую оці ще. Ні, тут нормально. Тут у нас... Тут нормально затягнуто. Так. А це у нас... Це у нас що? А це, мабуть, у нас така защолка. Ні. Тут такі оці заглушки, що потрібно було на себе трошки е- карту, коли знімаєш, відтягнути. І ось воно на таких заглушках, защолочках стоїть. Тут два самореза вкручуються, і тут верхній вкручується. Так, єдине, що отут бачу надломаний така ця заглушечка, може не зовсім стане на місце. А тут що у нас? Тут ніби цілі, а тут бачу надломана. Можливо, будуть нюанси.
Так, оце тільки я не зрозумів, стоїть. Але сюди наче нічого у нас не під'єднувалося. Так, ну все, тут більш нічого я такого не бачу. Сюди ручка дверна, за яку ми тянемо, закручується. І все. Тоді буду збирати карту, бо тут більш нічого я не бачу такого. Сподіваюсь, що все воно, проблема була от откручено, він тарабанив тут, тарахкотів. Значить, дверку я зібрав. Е, зараз єдине, що зберу інструменти свої і поїду тестувати, проїдемося по дорозі, де е, я почую, чи не тарабанить скло те, що мене турбувало. Значить, дивіться, по тому, як будете розбирати цю дверку, значить, що для цього потрібно? Відкручуєте один тут болтик, другий, третій. Знімаєте оцю вкладочку, акуратненько вона зі щолочок зіскакує. Потім тут четвертий болтик. Потрібно буде тут зняти заглушечку, ручку відкрутити. І зняти, зняти, тут теж відкручується болтик, знімається ця панель. І тоді можна буде плавно, акуратно зняти цю саму карту, підважить. Ну, ручку потім внутрь зняли, всерединку туди. Тут ці розйоми теж відключили. Зняли карту, і в мене була проблема в тому, що там відкручена оця, я показував, гайка, шайба така. Я її закрутив на місце і все, там більш нічого такого не було, що там потрібно робити. Все, це я поставив, перевіримо. Виїжджаю якраз на дорогу, там де можна перевірити, чи не тарабанить у мене скло. Але я вже відчуваю, що тут нічого тарабанити просто не повинно. Ну що ж, нічого не трясеться, нічого не тарабанить, тому не дарма я ту дверку розбирав. Трошки з нею провозився, тому що я робив це вперше. Я не знаю, як воно правильно робиться, але все ж таки розібрався. По суті, такого прям складного ніби нічого і немає, можна розібратися.
All I wanted was a touch, 'cause we already lost. Addicted to the rush. I never meant to fall. All I wanted.
It was a touch, artificial love. Artificial love. Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was
Друзі, я вам дуже вдячний, що додивилися це відео до кінця. З вас вподобайка, коментар і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!
artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up, 'cause we already lost, addicted to the rush.